Встала весна. Тарас Шевченко. Вітаю, малята! Пропоную вам послухати вірш «Встала весна». Тарас Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Малята, вам сподобався вірш? Так, мені він теж дуже подобається. Про яку пору року йдеться у вірші? Про весну. Що весна зробила? Встала, чорну землю сонну розбудила. Якими квітами уквічала? Рястом і барвінком. Які там є птахи? Жайворонок, соловейко. Що вони роблять? Весну зустрічають. Малята, я пропоную вам вивчити цей вірш за допомогою мнемотехніки. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці, малята! До зустрічі!